Купити алкоголь чи цигарки ввечері підлітки не зможуть. У міській раді на громадських слуханнях говорили про запровадження обмеження торгівлі цими товарами у Коломиї. Також обговорили зміни до правил розміщення зовнішньої реклами та порядок надання у тимчасове користування місць, що перебувають у комунальній власності, для розміщення спеціальних конструкцій, а також скільки повинен вартувати один квадратний метр орендованої площі. Рішенням міської ради у дві тисячі дев'ятому році затверджені правила розміщення зовнішньої реклами. Тепер економісти пропонують внести сюди певні зміни і доповнення, адже є звернення від приватних підприємців, які мають бажання займатися новими видами діяльності – аудіорекламою та розміщенням реклами на лавках на автобусних зупинках. Також змінюється щомісячна плата за розміщення реклами.
До одного квадратного метра у нас це в місяць було тридцять гривень, тепер стає тридцять п'ять, вже в новій редакції пропонується. До п'яти квадратних метрів було сорок п'ять гривень, пропонується п'ятдесят. До десяти квадратних метрів було шістдесят гривень, пропонується шістдесят п'ять гривень. Більше десяти квадратних метрів було сімдесят п'ять гривень, пропонується вісімдесят п'ять. Сітілайти було дев'яносто гривень, пропонується сто гривень. Рекламні вивіски. Плата щомісячна складала тридцять гривень, пропонується тридцять п'ять. Ну і новий вид реклами, це аудіореклама, пропонується сто гривень за розміщення однієї конструкції.
Представники компаній, які займаються зовнішньою рекламою, проти підняття цін. Вони кажуть, їм і так важко працювати, тому таке збільшення буде важким тягарем для фірм.
Дуже багато витратити. І по тих е, ставках, яких ми зараз працюємо, ми наоборот мали би е, як мінімум робити те, як є у підприємців місяць е, відпочинку якої. Тобто давати на, зим, на, на зимній період, наприклад, взагалі майже не використовується сітілайт. Якщо ви звер- побачите, то е, дуже багато сітілайтів, як, м, використовують, які використовуються під соціальну рекламу.
Проте економісти переконані, збільшувати тарифи необхідно, вони не будуть надто високими в порівнянні з іншими містами. А заступник міського голови Володимир Тарновецький навіть порадив підприємцям, як зменшити витрати.
Кожний рекламодавець має право використовувати дуже вміло наше положення. Тобто, якщо в даний час він не має замовлень на рекламу, він може мати постійну соціальну рекламу. На час соціальної реклами до міської оформлення належності документи, подачі на перезаявку, він нічого не платить, ні копійки грошей.
Також обговорювали на громадських слуханнях і питання обмеження торгівлі алкогольними та тютюновими виробами в Коломиї, зокрема біля навчальних закладів та й підліткам загалом. Тому міська рада пропонує заборонити продаж цих товарів після двадцять третьої години.
Обмежити реалізацію слабоалкогольних, алкогольних напоїв та пива в роздрібній торговій мережі міста з двадцять третьої години вечора до восьмої години ранку.
Другий пункт. Заборонити продаж слабоалкогольних, алкогольних напоїв, пива, крім безалкогольного та тютюнових виробах у закладах, які надають послуги в мережі інтернет та в комп'ютерних клубах, та в об'єктах торгівлі, крім закладів ресторанного господарства, розміщених в радіусі сто метрів від головного входу в приміщення навчальних закладів.
Дане рішення має великий морально-суспільний характер для нашого міста, бо молодь треба виховувати особливо. Е, потрібно нам створювати такі умови, що все ж таки е, перешкоджати, перш за все, п'янству, перешкоджати, ну, любими способами старатися. Ну, зрозуміло, не завжди це буде популярне по відношенню до бізнесу, але, по-моєму, тут моральний аспект більш має важливе значення, чим матеріальний окремих підприємців.
Важливість даного рішення підтримують і освітяни міста. Педагоги переконані, чим ближче молода людина до алкоголю чи цигарок, тим більшою є спокуса.
До нас приходять студенти і учні. І ми їм, як кажуть, роз'яснюємо, забороняємо курити, пити. Але у нас напроти навчальних закладів два мінімаркети, де продають явно славно і тютюнові вироби, і алкоголь. Через дорогу просто. Ще що спостерігається? Що дається їм у борг, колись називали це на хрест. Приходять у гуртожиток, ваші студенти взяли нас на хрестик і не повернули. Ну, але нас теж є е, чергові, кажуть, хліб можна на хрестик давати, а пиво, тютюни, там інші напитки, навіщо ви це даєте?
Говорили на громадських слуханнях і про встановлення мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра загальної площі за нерухоме майно суб'єктів господарювання. Цей податок пропонується внести згідно із новим податковим кодексом.
Пропонується встановити мінімальну вартість одного квадратного метра загальної площі за нерухоме майно фізичних осіб та суб'єктів господарювання в місті Коломиї на дві тисячі тринадцятий рік. Сюди включається середня вартість одного квадратного метра новозбудованого житла по Івано-Франківській області, коефіцієнт окупності, ну, він береться п'ятдесят років, коефіцієнт, що враховує місце розташування, а також коефіцієнт функціонального використання, тобто чи це є комерційна діяльність, це є некомерційна діяльність, чи це є виробнича діяльність.
В місті багато людей здають в оренду свою площу для, з різною метою. Мається на увазі для різного призначення, хто для комерції, хто для виробничого, хто для житла здає. І податкова інспекція, оскільки це вимога податкового законодавства, хоче мати той важіль, щоб, як кажуть, контролювати цю процедуру.
Сума також залежить від того, в якій зоні розташоване приміщення. В Коломиї є три таких зони – центр, навколо центру та інші вулиці. Слухали у ратуші і питання проведення конкурсів по перевезенню пасажирів на автобусних маршрутах. Рішення щодо усіх цих питань прийматимуть депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради.